Кожен з вас, хто проходив службу або був задіяний в силах безпеки і оборони, навіть волонтером, розуміє, що таке безпека, розуміє, як знайти інформацію про ту чи іншу людину, або принаймні кого попитати про це. Так от, скажіть мені, будь ласка, чим це не корпоративна безпека в цивільному секторі? Промисловий шпіонаж? Можливо, десь є і ця частина, але це десь більш поза законом. А зараз ми говоримо про корпоративну безпеку, кібербезпеку, особливо ті, хто був задіяний в розвідці, в контррозвідці, в розвідці на місцевості. Давайте попрацюємо над цим, давайте перевчимо вас на кібербезпеку, на безпеку мереж, чи, можливо, взагалі великий пласт корпоративної безпеки. Це те, чим ви могли б заробляти собі не просто, як то кажуть, на хліб з маслом, а дійсно добре заробляти. Це цивільна професія, яка суперактуальна, враховуючи, що у кожного з вас точно залишились знайомства і зв'язки. А всі люблять ці фрази. І всі, навіть не стільки фрази, всі люблять сенс, який вкладається в це. І всі розуміють, що ви потрібна людина. Так от, разом з нами ви можете вивчитись і бути тим потрібним фахівцем на стику професії з вашим досвідом, який точно зможе знайти собі робоче місце, який зможе відкрити свій бізнес, почати свою справу і займатися активно цим в подальшому. І саме тут, разом з Інститутом ветеранів та Київським національним університетом будівництва і архітектури, ми вчимо таких спеціалістів. Інші наші університети-партнери вчать таких спеціалістів, закордонні університети вчать таких спеціалістів. Тому давайте разом вчитись будувати майбутнє.